Думаєш, як стати проектним менеджером в IT, але не знаєш, з чого почати? Я розповім, як зробити перехід у професію максимально легко. Я і сама пройшла цей шлях від розробниці до скрам-майстра до вже 4,5 роки як проектного менеджера. Тому в мене є готовий план. Що ж, почнемо. І першим кроком буде проаналізувати себе та чи підходиш саме ти на роль проектного менеджера. Всі ми маємо власні особливості. Хтось під час конфліктних ситуацій втрачає ґрунт під ногами, а хтось активно вирулює в конструктивний діалог. Комусь дуже легко фокусуватись на одній справі і доводити все до кінця, а хтось більш звик підлаштовуватись під власний настрій. Нічого з цього не є поганим, просто є риси, які більше підходять для ролі проектного менеджера. Я вважаю, не зайвим буде пройти тест на soft skills, щоб зрозуміти, скільки роботи над собою треба буде зробити, щоб стати хорошим менеджером. Та й взагалі, чи хочеться цю роботу робити. Мені сподобався оцей MBTI тест. Він швидкий, але цікавий і корисний. Залишу лінку в описі. Далі визначтесь, чи це дійсно те, чим ви хочете займатися. Шукайте інформацію не тільки про скіли і обов'язки, а й про негативні сторони професії. Намагайтесь знайти інформацію про факапи, про помилки і про наслідки цих помилок для проекта, для компанії. Поговоріть зі знайомими PM-ами або поспілкуйтесь з чатом GPT, щоб повністю зрозуміти підводні камені роботи PM. Я подібний research робила. Я розмовляла зі знайомими PM-ами, багато інсайтів вдалося отримати, але не дайте іншим навішати на вас свої страхи і свою перспективу, бо вас можуть почати відмовляти. Типу, що це дуже складно, що грошей не платять, що роботу знайти важко, і за кордон взагалі нереально проджект-менеджеру переїхати. Включайте власну аналітику. Бо що для когось мінус і проблема, для вас може бути абсолютно непомітна дрібниця. Наприклад, вам окей працювати над декількома пріоритетами в день і часто змінювати контекст. А вашому знайомому PM це важко. Він легко втрачає фокус і не може довести справи до кінця. Як результат, він не дуже той хороший PM і, відповідно, його не підвищують. В одному зі своїх відео я порівняла роботу розробника і PM по певних критеріях. Там велика кількість прикладів. І це дуже хороше відео, якщо вам треба дійсно розібратись. Далі знайди курс по проєктному менеджменту і пройди його. Курс повинен бути про основи і включати всі фази проєкту. Це не повинні бути якісь окремі теми, типу як збирати вимоги чи як організовувати maintenance. Також важливо, щоб лектор був практиком і надавав приклади з реальних власно зроблених проєктів.
Це не повинен бути якийсь суперскладний курс на півроку, рік. Ні. Вам просто треба зануритись у те, що робить PM. Я особисто ходила на офлайн-курс після роботи десь 2-3 місяці. В нас було багато інтерактивних задачок і питань, і взагалі лектор розповідав дуже багато цікавих прикладів з власного досвіду. І я можу сказати, що це мені допомогло дуже сильно в тому, щоб приміряти на собі капелюх PM. Якщо ви вже точно визначили, що пора, треба робити щось конкретне для переходу, подумайте, чи можна зробити перехід з вашої поточної ролі на project manager у вашій поточній компанії. Наприклад, ви працюєте як бухгалтер, ви можете поговорити зі своїм менеджером, чи може бути така можливість, щоб ви на part-time і працювали, наприклад, асистентом якогось project менеджера і на part-time і залишались працювати бухгалтером. Бо по досвіду скажу, набагато складніше робити щось нове у новій компанії. Я переходила в нову компанію на скрам-майстра і скажу, що це було прям вау! Це нова команда, нова компанія, нові обов'язки, нові задачі. І класно, якщо вам пощастить з ментором, якщо вам пощастить от з вашим менеджером, але це не завжди так. Далі ще інколи рекомендують поступовий перехід. Наприклад, спочатку попрацювати як проєктний координатор або скрам-майстер, і поступово, набуваючи обов'язків і відповідальності, перейти в проєктні менеджери. Я так робила. На той момент мені такий підхід сподобався, бо я набула практичних навичок у побудові ефективних процесів, наробила помилок і навчилась на них. Але мені сама роль скрам-майстра з часом перестала подобатись. Нічого проти скрам-майстрів не маю, просто мені особисто це не підійшло. Ну і все ж таки роль проектного менеджера і скрам-майстра, вони доволі різні. Також враховуйте наступне. Коли ви будете шукати вже позицію проектного менеджера, деякі компанії, вони перекреслюють ваш попередній досвід, якщо не бачать в резюме саме тайтла Project Manager. І може бути ситуація типу, ну, ви працювали розробником, ви пару років працювали скрам-майстром, ну, але ж project менеджером не працювали. Тому ось вам entry-level зарплата. Вам треба підготуватись, розповідати про свої обов'язки і досягнення в контексті нової вакансії. Ну, щось типу, хоч і як скрам-майстер, але я робив те, те і те, і от прямо йдете по вимогах вакансії. Це не завжди спрацьовує. Деякі рекрутери прям дуже сильно прив'язуються до того, щоб от у вас в резюме саме був title Project Manager. Можливо, це просто один зі способів, як збити зарплату.
І останнє — пошук інтернатури і волонтерських проєктів, які допоможуть вам набути практичного досвіду без великих ризиків. Це може бути чудовою можливістю для тренування управлінських навичок. Інколи навіть невеликі волонтерські проекти можуть дати важливий досвід. Ну, але, звісно, є велика ймовірність, що така робота не буде оплачуваною, тому дивіться, чи вам таке підходить. От і все. План простий, але ефективний. Пишіть свої питання в коментарях, я залюбки відповім.